Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який знаходиться у селі Липа Рівненської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, коридор, окрему кухню. Будинок збудований з цегли та покритий керамічною черепицею. До будинку заведена електрика та вода з власної свердловини, каналізація власним септиком. В наявності є меблі, які залишаються новому власникові. Будинок розташований у самому центрі села. Площа ділянки двадцять п'ять соток. Простора територія, є погріб, веранда, сарай, дерев'яна вбиральня. Біля будинку облаштована скважина для водопостачання. В селі поруч є магазин, клуб, асфальтована вулиця. Недалеко знаходиться ліс. Поруч живуть дружні та спокійні сусіди. Відстань до найближчого міста тридцять кілометрів. У сусідньому селі знаходиться коледж, стадіон, іподром, неподалік залізнична станція, що забезпечує зручне транспортне сполучення. Це ідеальне місце для спокійного та комфортного життя чи для дачного відпочинку. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.